Так, всім доброго ранку. Розпочну свій показ різних речей для вас. Ось така купа всього. Якраз є. Так, <clears throat> дивіться, знайшов я ось такий диск 190, внутрішній 20, ширина 23. Ззаді прикручений якраз флянець такий. Ціна за нього буде у нас 150 гривень. Шприц у нас 110 гривень. Кому цікаво, є їх кількість даже. Є деталі до шприців. Ось така частина. Ціна за нього буде у нас 45 гривень. Цей у нас буде 100 гривень. Далі йдемо, що в нас тут монтіровки будуть 80, гвоздодьор у нас буде 120, ці 80, 80, 440 довжина і 450. Ключ на 30, ключ на 24. Поміряв я вже, записав якраз. Ціна цього буде в нас 70, ціна цього буде в нас 60. Фрезу знайшов 20 гривень. Так, цей в нас гвинт 60. Частина від тисків у нас буде 150. Шків такий 130 зверху, знизу 205, на 3 руча знизу, на 3 руча зверху. Внутрішня втулка якраз 31 завтулений. Ціна за нього буде в нас 800 гривень. Кому цікаво, пишіть. Далі йдемо, що в нас тут? Сковорідка є. Ось така грамезна. 380 діаметр від краю до краю. Глибина 80. В чомусь якраз незрозумілому якась чи краска, чи що воно таке. Ну, щось є. Ціленька з виду. Тріщин я не бачу. Ну, можна так зжарити. Ціна за неї буде в нас 450 гривень. Цей в нас буде 200 гривень. Домкрат буде 250. Фреза у нас буде 45. Так, далі є станіна ось така. 250 на 180 на 35. Дуже тяжка, чугунна, з одним отвором. Кого зацікавила, ціна за неї буде 320 гривень. Далі є ось такі, знайшов вали.
Для циркулярки відкрутив із повністю всім все є. Гайка на 30 із правою різьбою, дві шайби сюди входить. Вал взагалі 420, товщина тут посередині 40, тут діаметр 78. Так, що ще? Ціна за нього буде у нас 550 гривень. Далі йдемо, є колеса. Довжина осі 310, ширина 30, тут 95 діаметр. Це було від компресора, я його відкрутив, розібрав. 95 також діаметр. Тут на трьох колесах він тримався, тому буде отак комплектом продаватися. Ціна за комплект 400 гривень, він буде ваш. Знайшов редуктор. Дуже медленний, сразу кажу, хотів, кому там дуже хочеться якраз більш детальну інформацію, можу розкрутити 4 болти, показати, що там ось шестерня, шестерня і дуже медленно якраз зроблено. Все воно працює, масло з нього злите, треба заливати знову таки. Прокладки всі робити, тому що потьоки є. Прокладки потрібні для нього. Тобі ж перебрати і зробити. Ціна 1600 гривень, він буде ваш. Далі є в вашій увазі ось такий домкрат. Що з ним, я не знаю. Піднімає, але не тримає якраз взагалі машину. Тому що треба на переборку для того, щоб відремонтувати і ним користуватися. Ось така. На 2 тони написано тут на ньому. Гідравлічний домкрат. Фірма якась незрозуміла. Оце так. Ціна за нього буде в нас 650 гривень. Буде він ваш. Далі ця річ у нас буде 150, ключ у нас буде 120, цей у нас буде 50, цей у нас буде 150, пружина у нас буде 60, ключ на 30 у нас буде 80, ніж 45, ці в нас 50, ключ на 8 з довгою частиною у нас буде 50, мечикотримач такий буде 110, Цей у нас крізь кришкорівняч у нас буде 60. Ця в нас буде 60. Ця в нас буде 45. Ця в нас 30. Так, що тут іще? Струбцини дві штуки в нас будуть 120. Ця в нас буде 50. Ця в нас буде ручка 40. Далі йдемо. Що тут? Топорець, молоток буде в нас 60. Дві струбцини ось таких будуть 70. Молоток 30. Так, ця в нас частина 80. Топор у нас 100 гривень. Далі знову таки показую тут кусачки 45, ці в нас будуть 50, ці в нас будуть 50, 45, 45, 30, 45, 30, 70. Ці в нас будуть 25, ці в нас 45, 30, 40. Так, продовжуємо. Цей в нас буде 120. Цей у нас ключ, частина на 46, буде в нас 60. Болт у нас буде 20. Ці в нас будуть 50 за 3 штуки. Гайка хай буде 20. Лірки, ось така ось кількість буде 135. Цей в нас буде 30. Цей в нас буде 25. Цей в нас буде штир просто. Ціна 45. Напильники ось такі. Кількість тут 5 штук. Ціна 120 гривень. Ці в нас будуть ключі для закатки. В нас будуть 120 за 3 штуки. Цей в нас буде 45. Набір ключів від 27-24 до 8-10. Ось такий. Кількість ви бачите. Ціна за нього буде в нас 195 гривень. Далі йдемо. Є крюк 30 гривень. Цей 20, цей 10. Є вимикачі, два штуки знайшов. Цей трьохполосний, цей двох. Ось такий. За два штуки будуть у нас 70 гривень. Так, що в нас тут іще йде? Дивіться, молотків є купа.
Хай буде 25, 25, 25, 25. Цей в нас 35, цей 20. Цей в нас буде 35, 35, 35, 35. Ця у нас купа буде 75 гривень. Ключі в нас 45, цей 45. Ці в нас три штуки будуть 150 гривень. Ці клещі в нас будуть хай 60. Цей в нас буде 40. Ручки в нас такі. Одна накатна, друга ні. Ціни за дві штуки 60. Цей у нас буде 40. Ключі в нас будуть по 12 гривень за штуку. Заготовка у нас буде 30. 1500 за набір. Кому цікаво, метричні, в основному метричні якраз мечики, і вони будуть ваші. Так, що тут у нас іще є? Шарошка така у нас буде 20 гривень. Цей у нас 30, цей у нас 20, шайба є 58 на 14, товщиною 4, ціна 30 гривень. Цей у нас 25, цей у нас 30, цей у нас 20, цей у нас 30, цей у нас 35, ці у нас по 20, цей у нас буде 40, шайба буде 10. Цей у нас буде 15. Наостанок хочу показати ось таку цеп, більш-менш нормальну. Приблизно десь 6 метрів. Ну, нормальна така, що попрацює іще. Ось так. Ціна за неї 650 гривень. Буде вона ваша в гарному стані. Все, кому щось сподобалось, або ж хто хоче щось купити, присилайте, будь ласка, фото того товару, що вам сподобалось. І будемо домовлятися, будемо відправляти вам на адресу. На цьому буду закінчувати. Кому не тяжко, може поставити лайк, прокоментувати, поділитися. Що хто хоче побачити в наступному відосі. Товару дуже багато, дивіться і прошлі відоси. Також там дуже багато збирається і відкладається. На цьому все. Кому не тяжко, поставили лайк, прокоментували, поділились, як завжди. Все. Всім гарного дня та мирного неба.